Шановні представники засобів масової інформації, я перш за все хочу поінформувати вас про проведені Пенсійним фондом перерахунки пенсії з 1 вересня. Я нагадаю, що ці перерахунки насамперед були пов'язані із зміною прожиткового мінімуму, в тому числі для непрацездатних осіб, який прожитковий мінімум зріс з 1 вересня на 125 гривень з 949 до 1074 гривень. Хочу зазначити, що до цього прожитковий мінімум не збільшувався майже 2 роки, з грудня 2013 року. А отже, майже 2 роки не збільшувались мінімальні розміри пенсій і ті складові пенсійних виплат, які залежать саме від розміру прожиткового мінімуму. Це, зокрема, і доплата за понаднормовий стаж, це надбавки і інші доплати до пенсій. Таким чином, з 1 вересня у нас були підвищені саме ті пенсії, які не збільшувалися останні 2 роки. І підвищення розмірів пенсій отримали в першу чергу найменш захищені категорії наших пенсіонерів. Тобто всі, хто мав мінімальну пенсію 949 гривень, всі отримали її збільшення на щонайменше на 125 гривень або на 13%, як, власне, про це неодноразово заявляв і прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики, і також ми про це говорили в Пенсійному фонді. Всього підвищення мінімального розміру пенсії отримало 7,5 мільйона наших пенсіонерів. Ця цифра також неодноразово вже була озвучена. Але відбулися інші підвищення, окрім мінімального розміру пенсій. Всього було збільшено 11 видів пенсійних виплат. Ну, зокрема, це і доплата за понаднормовий стаж, яку отримали понад 3,5 мільйона людей. Це, зокрема, мінімальні пенсії інвалідам війни та учасникам бойових дій, які отримали підвищення 115 тисяч людей. Це і мінімальні пенсії шахтарям, які отримали понад 67 тисяч людей. Це мінімальні пенсії сім'ям загиблих військовослужбовців понад 88 тисяч людей, деякі інші пенсійні виплати. Хочу сказати, що по окремих пенсійних виплатах збільшення по тих категоріях, що я назвав, складало від 200 до 350, до понад ніж 350 гривень. І якщо говорити по уточненим даним, По результатам проведення перерахунків загалом підвищення пенсій з 1 вересня торкнулося 8,6 мільйона з 12,3 мільйона наших пенсіонерів. Отже, понад 70% людей отримали підвищення. При цьому дійсно сьогодні нам задають питання, і є ті категорії пенсіонерів, які перерахунки, на жаль, поки що не торкнулися. Ну, насамперед, це ті пенсіонери, пенсія яких індексувалась протягом останніх 2 років, або ті, чий розмір пенсії він перевищує, суттєво перевищує прожитковий мінімум, або ті, хто не мав повного стажу для призначення страхової пенсії. Але ми розуміємо, що і ці категорії також вони чекають підвищення. Проте хочу сказати, що підвищення пенсії, яке відбулося з 1 вересня, не останнє, і я би сказав, що це перший крок до подальшого зростання пенсійних виплат. До речі, я нагадаю, що завдяки вишуканим урядом додатковим ресурсам цей крок було зроблено на 3 місяці раніше, ніж було заплановано. Початково планувалось підвищити розміри пенсій згідно з прожитковим мінімумом лише з 1 грудня. Хочу повідомити також, що вже в наступному році передбачається двічі збільшити розміри пенсійних виплат у травні та у грудні. Але якщо будуть дозволяти, можливо, відповідна фінансова ситуація, ресурси, то ці підвищення можуть відбутися і раніше. І я сподіваюся, що під час проведення в наступному році збільшення пенсій ми будемо мати достатні ресурси для того, щоб збільшити пенсії не тільки тим, хто отримує їх в мінімальному розмірі, а і всім іншим категоріям громадян. Повертаючись до цьогорічних перерахунків пенсій, нагадаю, що на ці цілі додатково спрямовано майже 4 мільярди гривень. Також хочу повідомити, що Пенсійний фонд постійно працює над збільшенням доходної частини свого бюджету, і в тому числі шляхом оптимізації наших управлінських, адміністративних видатків, впровадження сучасних інформаційних технологій. Так, днями урядом ухвалено постанову про скорочення майже на 4,5 тисячі штатної чисельності працівників органів Пенсійного фонду. Найближчим часом на 160 скоротиться чисельність районних та міських управлінь. При цьому буде скорочено саме адміністративний управлінський апарат, а в тих районах і містах, де це скорочення відбудеться, залишаться зали обслуговування для людей, де вони зможуть вирішити всі свої питання пенсійного забезпечення. Таким чином, для людей рівень обслуговування залишиться, але, ще раз кажу, при цьому ми зменшимо відповідні адміністративні видатки. Хочу також повідомити вас, що у нас вже майже 4 місяці триває внутрішній аудит пенсійного фонду, метою якого є виявлення переплат пенсій, виявлення так званих мертвих душ і будь-яких інших фактів нецільового використання коштів пенсійного фонду. Ми плануємо найближчий місяць завершити цю роботу і більш детально поінформуємо вас про її результати і ту економію коштів, які завдяки цьому ми будемо мати. Також з нового року ми починаємо в пенсійному фонді впровадження нової сучасної єдиної централізованої системи призначення та виплати пенсій, яка дозволить, ну, фактично в лічені хвилини обслуговувати людей з питань призначення та перерахунку пенсій. Сьогодні, нагадаю, процес призначення пенсії у нас відбувається до 10 днів. При цьому в новій системі обслуговування можливо буде в будь-якому органі пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації громадянина. Ну, також максимально буде скорочено і паперовий документообіг, і вплив так званого людського фактору. І я думаю, також детально наприкінці року ми презентуємо цю систему і покажемо всі її переваги. Ну і на завершення хочу повідомити, що з наступного понеділка, з 2 числа, Пенсійний фонд починає фінансування виплати пенсії листопада. З 4 числа, згідно встановлених графіків, почнеться виплата цих пенсій. Ну і, як завжди, всі зобов'язання пенсійного фонду перед пенсіонерами будуть виконані в повному обсязі і встановлені терміни. Будь ласка, я дякую за увагу і готовий відповісти на питання. Так.
Телеканал «Україна». Скажіть, будь ласка, пенсії, перерахунок, ну, збільшили пенсії з 1 вересня, а коли пенсіонери почали вже отримувати ці виплати збільшені? Чи вони вже їх отримали, чи отримають, наприклад, в наступному місяці? Перше питання. Друге питання про податок на пенсії для працюючих пенсіонерів. Чи відомо вам щось про це, чи буде він скасований, коли можливо?
Щодо першого питання, всі пенсії, які були перераховані з 1 вересня, Почали виплачуватися в новому розмірі в жовтні. І в жовтні також всі пенсіонери отримали доплату за вересень місяць. 23 числа ми завершили фінансування пенсійних виплат. Отже, всі ті доплати, підвищені розміри пенсії вже наші пенсіонери отримали, і з листопада вони будуть продовжувати їх отримувати, ну, в такому онлайн режимі. Що стосується другого питання, то це питання регулюється відповідним законодавством, і які будуть прийняті рішення Верховною Радою, так і буде далі вирішуватися це питання. Да, будь ласка.
Валерія Іванова, Еспресо ТВ. Скажіть, будь ласка, що робити людям, якщо от вони перерахунок не отримали взагалі зайвих коштів, незважаючи на перерахунок своїх пенсій?
Ну, хочу сказати, що перерахунок ми робили в автоматичному режимі, тобто пенсіонерам не треба було звертатися, писати будь-яких заяв. І у нас працюють всі наші приймальні, працюють всі наші гарячі лінії. До нас багато людей зверталось з питань перерахунків. Ми кожному в індивідуальному порядку надаємо роз'яснення щодо розміру перерахунків, які саме складові пенсійних виплат підлягали перерахунку. В принципі, у нас на сьогоднішній день, ну, нема практично тих питань, на які б ми не відповіли. Ну, не всюди люди задоволені розмірами, можливо, але що стосується саме технічної сторони питання, тут збоїв нема. Як я вже сказав, всі люди, які мали право на перерахунок, вони отримали належні їм пенсійні виплати. Все, дякую за увагу.